Добрий ранок, підписники і підписниці. Давно ми з вами не бачились. Я тиждень була на волонтерському таборі від організації «Будуємо Україну разом» від БУРу. Я вже вчетверте їжджу з ними, обожнюю їх. Я на старий свій канал колись робила ціле відео про буртабір і розказувала про свої враження і про те, як це взагалі все відбувається. Якщо вам цікаво поїхати кудись на тиждень поволонтерити, допомогти відбудовувати Україну і розвивати її, якщо вам цікаво знайти спільноту свідомих, класних людей, то обов'язково подивіться це відео, і я залишу в описі посилання на сайт БУРу, щоб ви більше прочитали. Це, звичайно, трохи уповільнило, можна сказати, навіть зупинило мою YouTube-діяльність на певний час, тому що я там нічого не знімала, там постійно щось несеться, треба йти на будівництво, треба йти на якісь активності, спілкуватися з людьми. У мене взагалі не було часу майже на інтернет, і я цьому дуже сильно рада. Це вийшов такий невеличкий брейк не тільки від YouTube, а й від інших соціальних мереж. Але пора повертатися в своє київське життя, пора щось знімати. У мене якась трохи творча криза, я не знаю, що ще знімати, крім влогів. Ще знову дуже жарко. Я не можу цього не відмітити, бо ви знаєте, як я ненавиджу спеку, а я повернулась саме в 34 градуси. І я не розумію, а де осінь? Вже кінець серпня, пора закінчувати з цією спекою. Це ужас. Ще, що я хотіла сказати, поки не пішла працювати, це те, що зараз я читаю «Освічену» Тари Вестовер. Я показувала в минулому влозі, як я її купила, буквально перші хвилини після покупки. І ось я її нарешті почала. Мені її дуже цікаво читати, незважаючи на те, що тут багато просто жахаючих, максимально страшних ситуацій, просто з буденного життя дитини, через що вона проходила в дитинстві, це жах. Її морально, емоційно дуже важко читати, але написано так захопливо, що хочеться читати далі і дізнаватися, що буде далі. Ще мені неймовірно подобається дизайн цієї книжки. Її прям приємно тримати в руках. Оцей синій зріз. Що це за видавництво? Я не пам'ятаю, зараз вам скажу. Скажу чи не скажу. Це Artbooks. Красиво, так якось лаконічно. Я так розумію, що це оригінальна обкладинка англомовної версії. Дуже мені подобається. Передає максимально тему книжки. От я її читаю, і незважаючи на те, що я не дуже люблю тверді обкладинки, я більше люблю paperback, який можна легко в сумку кинути і піти читати десь поза домом. Ця книга доволі важка, але От вона прям, знаєте, така добротна. От ти береш її в руки і прям кайфуєш. Я не знаю, як це пояснити, але мені подобається капець. Незважаючи на те, що в сумці прям відчуваєш її вагу, все одно я постійно її з собою беру. Цікаво, що буде далі. Хоча тут ніби все зрозуміло, чим закінчиться ця книжка, бо вона заснована на реальних подіях, але все одно от в моменті читати, дізнаватися якісь нові події з життя головної героїні і її оточуючих. Клас, цікаво. Нагадаю, що це книжка про дівчинку, яка виростала в мормонській родині. Там був абсолютно поїхавший тато, який готував своїх дітей, свою родину до кінця світу. Він вірив в усі можливі теорії змови, ненавидів американський уряд. Там був повний happy house у них вдома. І от ця історія про те, як вона вибиралась з цього жахливого, дуже токсичного середовища, як вона поступала в коледж, як її життя змінювалось і як вона прийшла до того, що от стала тією людиною, яка написала цю книгу. Це мемуари, як ми бачимо. Мені подобається, як це написано, мені подобається переклад. Повністю все мене влаштовує в цій книзі. Думаю, що, можливо, навіть зроблю окремий огляд на неї, бо це от прям щось таке незвичайне. Я таке не часто читаю, але прям з перших сторінок ще в книгарні, коли я прогортала, мене зацікавило, і прям це щось дуже незвичайне, і мені подобається. Все, я йду працювати. Якщо будуть вимикати світло, то можливо і читати. Спробую не померти від спеки сьогодні. Принагідно розкажу вам про спонсора сьогоднішнього відео, завдяки яким я взагалі зараз зранку існую і функціоную. Це 25 Coffee Roasters, які вкотре прислали мені свою прекрасну каву. Ось так вона виглядає в новому дизайні. Дуже яскраво, мені дуже подобається. Мені написали, запропонували новинку з нектарином. Як ви знаєте, я фанатка нектаринів. Тут аромат сицилійського апельсину, нектарину і рожевого перцю, а смак ананасу, сицилійського апельсину та нектарину. Післясмак фруктовий. Називається вона Перу Хаен. Хаен. Не впевнена. Я це сьогодні вперше заварила, спробувала, і мені сподобалось. Мені прям 25 Coffee Roasters завжди підбирають таку каву, яка мені максимально заходить, дуже смачна, приємно її пити. Я не люблю, коли кава загірка або закисла, і мені хочеться завжди якийсь такий легкий післясмак, і завжди потрапляють просто в яблучко, і мені подобається, і це моя щира рекомендація. За промокодом NASTKA, як завжди, ви можете отримати 20% знижки. Всі деталі будуть в описі, замовляйте на осінь, складніше буде прокидатися зранку. <laughs> Мені здається, що це необхідно мати у себе на кухні запас кави.
Я потроху повертаюся в своє київське життя. Прийшла в парк Шевченка почитати. Ну, звичайно, я вибрала найкраще місце біля дитячого майданчика, де діти волають. Але сподіваюся, що мені вдасться почитати «Освічену». Я ще багато буду говорити про цю книжку в цьому відео, бо вона мене шокує просто на кожній сторінці. Але, напевно, детальніше розкажу... Ой, пальцем влізла. Але, напевно, детальніше розкажу вже коли не буде дітей на фоні, я зможу нормально і багато сказати, що я думаю. Але це реально травматайзінг книжка про дуже непросте життя однієї жінки, про непросте дитинство. У мене аж на деяких сторінках перехоплює подих читати її. Взагалі, я чекаю зараз подружку, щоб піти з нею разом послухати традиційні... Боже, я не можу говорити, це все спека. Взагалі, я зараз чекаю подружку, щоб піти з нею послухати традиційні співи, бо я стала суперфанаткою традиційних співів, я тепер хочу ходити на всі виступи. І, можливо, сама хочу поспівати колись. Подивимось, чи я наважусь і чи піду знайду собі якийсь гурток. Ще я дуже рада, бо я купила собі першу книжку серії про Локвуда. Локвуд і ко. Дуже давно хотіла почитати, і мені здається, на осінь це якраз ідеально. Отак ще гарно підходить під квіти ця обкладинка. Розкажіть, хто читав. Мені дуже подобається. Це ще Баба Галамага. Мені здається, це все, що мені потрібно восени. Ну, ще Гаррі Поттер, звичайно ж. Прийшла в своє улюблене місце, бібліотеку. І тут отака виставка. Дуже гарно. Минулого разу отам стояли мумі-тролі. Теж було дуже вайбово. Як ви бачили, вчора я купила собі першу книжку з усієї серії Локвуд і ко. І що я бачу? Вона з'явилась в бібліотеці. Після десь року мого полювання на неї. Вона з'явилася саме тоді, коли я її купила. Але я не шкодую, бо вона дуже гарна. І мені подобається бачити її у себе на полицях.
Нарешті віддала книжку Франка, яку тримала вже десь, напевно, 2 місяці, і ніяк не могла віддати в бібліотеку, за що мені трошки соромно. Але нарешті я прочитала «Сойчине крило». Не пам'ятаю, чи казала про це в минулому відео. Воно мене не так вразило, як для домашнього огнища, наприклад. Хоча все одно це дуже майстерно і красиво написаний твір. Він просто коротший, і я, напевно, чогось більшого очікувала, не знаю. Все одно, Франко краш. На цей раз я нічого не брала в бібліотеці, бо я розумію, що я не встигаю читати все, що в мене є. Я накупила книжок в Твіттері ще багато, як мінімум 3. Розкажу теж в цьому влозі, скоріше за все, коли мені вони всі прийдуть. Або 2. Чому я думаю, що 3? Ну, одну ви вже бачили, це Локвуд і ко. І що я ще хотіла сказати, що коли я була на буртаборі, я була на Чернігівщині в невеликому селищі. Для мене це навіть більше як містечко, але, здається, це село вважається. Не впевнена до кінця в цих дефініціях, але там немає жодної книгарні. І я трохи поспілкувалася з місцевими підлітками, я побачила, що одна з них читає, і зацікавилась. І вони розказали мені, що вони їздять купувати книжки в найбільше місто сусіднє, в Прилуки, бо там є невеликий магазин КСД. І, по-перше, я дуже зраділа, що підлітки читають, що ось їм треба зробити оцю дію, поїхати в сусіднє місто в жаркій, переповненій іноді маршрутці і купити книжку там. А я в Києві можу вийти і сходити просто в книгарні, кав'ярні, в бібліотеку. У мене такий великий вибір, і я прям відчула оцю свою привілегію. Я до кінця навіть не задумувалась ніколи про це, що у мене настільки великий вибір, і от все прям переді мною. Будь-які двері будь-якого книжкового магазину відкриті переді мною. А не всім так щастить, тому треба цінувати те, що у нас є доступ до книжок. Причому так багато різних місць, де ми можемо їх знайти, почитати, або просто взяти на якийсь час, або купити. Отак, змусило мене задуматись про те, наскільки я щаслива насправді, і як я це сприймаю як щось так, як має бути, як даність, але насправді це треба цінувати, напевно. Дуже зраділа, що підлітки на Чернігівщині читають, хоча це і була якась крінжова книжка з Тіктока, але я сказала собі, що я більше ніколи не буду снобкою, яка засуджує людей за таке читання, бо головне, що вони читають, і це класно, це все одно якось тебе розвиває, що би ти не читав. Головне, щоб не російською.
Щось я ще хотіла сказати. А що в бібліотеці мені, звичайно, дуже важко було нічого не взяти. Тут ще підвезли нові книжки англійською. Я трошечки позадивлялась на полички. Але я стрималась. Я стрималась, тому що у мене на осінь вже прям цілий арсенал книжок вдома підготовлений. Плюс мені треба дочитати «Освічену», а скоро я їду у відпустку, і мені треба щось придумати, як взяти з собою дуже багато книжок. Скоріше за все, я їх скачаю на Kindle, щоб не тащити 3 книги великих з собою. Коротше, подивимось. Подивимось. Я не розумію, чи нормальне світло. Я хотіла знімати на балконі, на моєму улюбленому місці, але я зрозуміла, що там жахливе світло. Просто у мене ніс ніби існує окремо від іншого обличчя з цим світлом. Тому трошечки парку тут, але я хотіла сказати пару слів про освічену. Про освічену, поки не забула свої мудрі думки. Я вже читаю зараз другу частину цієї книжки, я не знаю, скільки їх тут, але в другій частині головна героїня їде навчатися в коледж. І якщо перша частина, як я казала, про її дитинство, про те, в яких жорстоких і дуже дивних, як для мене, і як, напевно, для більшості з нас, умовах вона зростала. І там дуже багато жорстокості і насилля як морального, так і фізичного. У неї дуже жорстокий скажений тато, який живе в якомусь делулу світі. У неї є дуже непрості брати, і у них у всіх дуже дивні непрості стосунки, тому що в деяких моментах я думаю, що вони начебто нормальні, в деяких моментах в них прокидаються просто якісь сумасшедші люди, і вони дуже жорстоко поводяться з головною героїнею, і мені прямо іноді дуже важко читати. А от у другій частині більше про те, як їй важко було соціалізуватися в світі, який для неї абсолютно невідомий, які там, наскільки там інші люди, наскільки вони відмінні від неї, і як їй важко з ними взаємодіяти. Вона там каже, що вона подружилася з однією дівчиною, ну як подружилася, більше могла релейтитись до неї. Вона була на неї більш схожа, вона була їй ніби ближчою, тому що вона не пила Кока-Колу і вона одягалася скромно. Якщо там видно плечі, якщо спідниця вище коліна, то тато головної героїні завжди казав, що такі жінки язичниці, що вони взагалі павші жінки. Коротше, там така шиза, що не передати словами, це треба читати.
От, і, звичайно, попавши в такі умови, де абсолютно інші люди, головній героїні важко, і вона не розуміє взагалі, як існувати в цьому світі. Мені, як читачці, дуже цікаво за цим спостерігати, як вона взаємодіє з цим новим світом, як вона інтегрується. Багато в чому це про те, які люди їй трапляються на шляху, і що деякі люди були добрі до неї, і так з терпінням до неї ставились, з розумінням, пояснювали якісь речі, які вона не розуміла. Вона не розуміла, наприклад, що треба там кожен день митися, що треба мити руки після туалету, якісь такі дуже базові речі, що не можна дуже довго тримати в холодильнику продукти, і вони, якщо псуються, їх треба викидати, бо для неї абсолютно окей залишити якісь продукти, які зіпсувались в холодильнику. Коротше, вона реально потрапляє в світ, який абсолютно не за такими правилами живе, як живе її родина, як вони існують от в своєму такому закритому цьому супер-гіпермормонському світі. Тому друга частина трохи відрізняється від першої, і героїня вже доросліше, і теж за цим цікаво спостерігати, як вона навчається, як вона просто вигризає собі навчання в коледжі, як вона дуже старається. Це прям дуже надихаюча книжка. Цікаво спостерігати за досвідом, який настільки відмінний від мого, або від людей, які навколо мене. І аж іноді не віриться, що все це відбувалось насправді, тому що це звучить просто як сценарій якогось фільму, і страшно уявити, через що пройшла ця людина. От, читаємо далі. Мені залишилось, до речі, не так і багато. Уже більшу половину я прочитала, так що я думаю, що на днях закінчу. Ой, я ще хотіла показати вам, що я сьогодні принесла додому. Буду читати завтра зранку, да, за сніданком. Здоров'я і довголіття. Як бути сильним і бадьорим у старості? Це вже те, що мені треба. Спорт для пенсіонерів і спецназівців. Обожнюю. От про що я казала, коли казала, що я хочу повернення газет в наше життя. Де ще я можу таке прочитати? Я зараз іду на концерт гурту свого підліткового краша Дмитра Кадная. Іду одна, бо подружка, яка зі мною мала йти, захворіла на ковід. Трошки будемо сьогодні виходити з зони комфорту, але нічого, я думаю, що я кайфану. А цей влог, я думаю, вже буду закінчувати, бо про освічену я хочу зняти окреме відео все-таки, бо не хочеться, щоб Оцей формат, де я просто розказую про якусь окрему книжку, відмирав на моєму каналі. Хочеться його якось трошечки розвивати все-таки, не кидати, бо мені такі відео дуже подобаються. Тому чекайте окреме відео про всі мої враження, емоції від прочитання цієї книжки. Я думаю, що вже скоро її закінчу. Ну, я так думаю, вже другий день. <laughs> Але сьогодні, наприклад, у мене взагалі не було часу читати. Подивимось, сподіваюсь, скоро це відео вийде. А за перегляд цього влогу я вам дуже дякую. Сподіваюсь, він вам сподобався. Я не хотіла його робити дуже довгим, тому, напевно, вийшов трохи коротший, ніж зазвичай. Але, сподіваюсь, був для вас цікавим. Не забувайте підписуватись, щоб не пропустити наступні, ставити вподобайки. Ну, ви все знаєте. І побачимось дуже скоро. Я побігла. Сподіваюсь, оця музика на фоні мене не заглушала, а це просто був приємний саундтрек. Дивіться, ще яка оранжерея гарна. Все, bye!
Як ми раді вас бачити. Вітаємо всіх, хто сьогодні присутній. Вітаємо всіх українців із Днем Прапору України!